Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».
Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. Нагадую, в ефірі проєкт «Ми поряд» про волонтерів, волонтерство, про наших незламних людей. І сьогодні я дуже радий бачити у нас в ефірі Віктора Могуча, засновника та керівника волонтерської організації «Надійний тил», яка діє на базі Вінницького ліцею №19. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Ви мій тезка, мені сьогодні буде з вами дуже легко спілкуватися, сподіваюсь.
Так.
І давайте перейдемо до вашої волонтерської діяльності. Так, з чого вона розпочалася? Я розумію, що з часу повномасштабного вторгнення.
Так. Перші дні, коли було оголошено повномасштабне вторгнення, було дуже складно тим, що і при закладі, в ліцеї треба було все зберегти, журнали, комп'ютери, документацію, допомогти це все зберегти, сховати.
Цю документацію.
Ось, надалі треба було щось діяти, треба було щось робити. Якимось чином треба було, ми як партизани, ні туди, ні сюди не знаємо, що робити. Але
Який був день, коли ви почали вже щось виготовляти?
з перших днів ми були на підсиленні, охороняли просто всі навчальні кабінети, всю школу на підсилення охоронцям було.
Угу.
Потім я кажу, я піду до себе в майстерню, треба щось починати робити.
Ви викладач трудового навчання.
Так. Інформатика і трудове навчання.
Угу.
Ось. Перший день я був сам, потім до мене якби запитують, що там, всі спілкуються між собою. Я кажу, я в майстерні, треба щось робити, треба робити якийсь захист, треба робити якісь перешкоди і так далі. І приходить товариш. На другий день приходить багато дідьків, чоловіків таких поважного віку. Ми знаємо, що ви тут працюєте, дозвольте ми з вами. Ну і у нас вийшла така команда, яка росла з кожним днем.
І що ви робили з самого початку?
Перше, ми гнули такі металеві їжачки
Угу.
для резинових, для перешкод.
Так.
Ось. Потім нам пояснили, що резинові їжачки не можна розкидати, тому що їх ніхто не збирає. Тобто ми шкоди більше зробимо своїм. Треба робити цепки. Все це купити було зразу нереально. Потім воно з часом вже волонтери почали приносити те, приносити.
Матеріали.
Ну, волонтери як? Це звичайні небайдужі люди, які просто кожен щось віз. Той привіз якісь диски на болгарки, той привіз цепків, купив на базарі. Це ми все почали з'єднувати.
ці всі деталі. Вийшло дуже непогано, там вже почали розробляти різні станочки, щоб гнути. І вийшли до того, що ми почали збирати звичайні гвозді. І з них робили діти цепки.
Угу.
Тільки віддавали додому, там їх зварювали вдома і приносили нам вже готовий ланцюжок. До нього тільки кріпили. Ну, більше робили на дому. Все збиралися в майстерні. Одні люди зробили вдома, принесли до нас, другі люди зробили, принесли до нас, третім людям привезли. Вони зробили, віддали. Але військові, які отримували, робили запит. Нам
От кому ви передавали? От?
спочатку все-таки йшло на тероборону. Вся Вінницька тероборона. А потім, коли вже ми по Вінниці роздали, нас замовили аж в Києві. Дайте нам допомогу. Дали ми їм допомогу. Ну, людей ми знаємо. От. Ми їм почали давати. Потім приїжджали якісь навіть незнайомі нам люди. Брали, то возили аж до Молдавії. Тобто було діапазон від Києва до Молдавії, роздавали всім. Працювали від комендантської години до комендантської години.
Угу.
Воно легше було переносити, люди спілкувалися. Але весь час думаєш про родину. Куди їх діти? Їхати нікуди не хочуть, всі залишаються вдома. Умовити не можна, щоб коли чоловіки є чоловіки, от жінки і діти, там, то це важко. Ну, змирилися з тим, що вони залишаються, і ми так кожного дня в майстерні щось робили. А вже як пішли інші замовлення, сітки, з чого їх робити, як їх робити, сіток немає. Вчимося в'язати, просимо людей, покажи.
Тоді вже у вас долучились діти, так?
Да, це вже діти в майстерні були, через тиждень вже були діти в майстерні.
Вже школярі. Через тиждень після повномасштабного.
Прийшов батько Богдана Таранюка, учень 9 класу, він закінчив 8-9 клас, і привів з собою сина. Нам було дуже приємно, учень прийшов до нас працювати. Такий дорослий колектив, учень. Він потім за собою привів ще учнів, що ми там працюємо, пішли, і хлопці, його сусіди почали приходити. До речі, він саме перший автор цих рукавиць флісу з відходів. Но ми спочатку робили сітки. В'язали сітки вручну. Я, Лариса Миколаївна з фізкультури, вчитель фізкультури. Це ми самі сидимо, в'яжемо. Довго, правда, довго, долучали людей, всі щось робили. Завжди робота кипіла, так одним словом сказати, кипіла. Всі були на роботі. В'язали сітки, люди приходили, і пенсіонери, поважного віку, такі жіночки, бабушки приходили, всі працювали. Ось. Ну і так ми потихеньку, з кожним кроком, з кожним разом, коли приїжджали до нас якісь волонтери, питали, чи не можете ви зробити це, чи не можете ви зробити. Айда ремонтувати машинки старі. Це теж нелегка справа.
Швейні.
Шей, да.
Угу.
От. У нас всі на базі школи там були машинки, їх треба було всі підлаштувати, всі подолки, декілька чайок поломаних було дві.
Ну, що своїми силами, що питалися в людей, дякуючи інтернету, теж там щось часу забагато забирав. Потім знайшли фахівців, які нам налаштували. Ми вже почали опановувати швейне виробництво, так, ну, матеріали різні. Ми ж до цього всього також були не готові. Дуже багато прийшло кравців, які мали вже фах такий, життєвий досвід, да, з досвідом сильним.
Досвід.
Вони почали розказувати. Ми опанували дуже великий такий навчальний досвід і практичний досвід завдяки цього всього, що ми робили. Вивчали матеріали, як вони працюють. Там нам розповідали, як з сторони фронту, що треба робити, як треба робити, підходи, не підходи.
Угу.
За щось дякували, щось переробляли. Ну, це нормально. Коли почали в'язати сітки, те, що спало на думку, це кікімори. У нас дуже великі відходи, ми бачимо, що це. Я собі задумав, що треба піти розпитатися, як воно це все робиться, і, можливо, ми зробимо якусь добру справу. Ну, я не думав, що вона так масштабна буде. Але коли зв'язався з військовими, зустрілися, вони показали, розказали, зробили креслення, яких костюмів їм треба, що треба. І таких костюмів 10 ми їм пошили.
Вже пошили 10. Угу.
Ще тоді, то ще раніше було. І ми їм віддали матеріали, я дома пофарбував все, як вони сказали, скільки чого треба, вони взяли, подякували, ми розійшлися. Потім зв'язок з ними загубився, до сьогодні ми так і не знаємо, де вони, що вони. Ну, це не такі часи, що ми можемо там відслідковувати. Кожен займається якоюсь справою, розуміємо, що це дуже важливо. І вже як ми мали практику, що вони забрали такі костюми, то продовжуємо і почали продовжувати. З кожним разом якісь цікаві ідеї приносили, ми провіряли, як воно буде працювати. Дійшли до того, що ми можемо навіть такі придумували різні, самі різні ідеї, як можна.
Ну, це от ви показуєте якраз це шапка, так? Шапка кікімора можна назвати, чи як вона правильно називається?
Це, да, ну, мабуть, да, шапка кікімора. Це на каску. Тобто це такий, як імітація якоїсь трави, і вона вся з відходів пікселю, просто її вшивають.
Угу. Угу.
Придумали, як вшити. Нам, да, це все, це вже, да, це на базі самі придумали.
Це вже суто ваша розробка, так?
Ми раніше починали з того, що ми робили звичайні бафи для того, щоб зігріти горло, але нам пояснили, що ці стрейчові бафи, вони називаються бафи промислові. Тобто їх використовували військові, коли бої були саме безпосередньо в приміщеннях. Там, коли Штукатурка, пилюка, гази.
Угу.
Вони мочили і на носа надівали, щоб не було. Вони дуже зручні, легенькі і розтягуються, тобто не треба розмір підбирати під кожного. Ось. А на зиму ми шили звичайні флісові бафи. Тільки вони в нас дуже з таких тоненьких відходів. У нас немає, коли в нас були руки, це все відходи.
Це теж з відходів воно.
Це кожен шовчик, ця дитина зшиває. Спочатку роблять такі листки, потім ці листки розкроюють і так, крок за кроком. Так само шапки. Шапки сподобали 59-та бригада, вони кажуть, на броні в них дуже зручно. На броні зранку холодно були, і вони одягали під каску цю шапку, вона дуже адаптивна. Така теж якби розміри за рахунок розтягування, вони такі універсальні виходять, що не треба підбирати розмірів з тих відходів, які були.
Універсально так.
Ну і діти придумували ще на них нашивати якісь такі елементи, щоб вони, ну, просто, щоб відрізнялися, да, одна від іншої, щоб не...
Чимось відрізнялись. А авторські такі моделі. У вас ш'ють і дівчата, і хлопці?
Да, з першого класу діти шиють. Навіть, можна сказати, раніше трохи, ніж з першого класу, але дитина з мамою прийшла ще за півроку до вступу в перший клас, вона вже сідала за подолку і шила звичайну стрічку.
Кожен відповідає за свій напрям, чи вони можуть і там, і там, і там працювати на різних.
Кожен старші дівчатка і хлопчики, які... Взагалі ми завжди після уроків, у нас позаурочна робота. Тобто уроки закінчились з першої зміни, вони там можуть на годинку-дві затриматися, вони щось накроять, вони щось там собі нагладять, там, все назбирають, потім вони можуть прийти аж під вечір пошити. Ось. І так, от друга зміна, менші діти, це 6-7 клас, вони приходять за годину раніше, вони прошили свої речі і пішли на уроки. Тобто у нас такий обмін групами.
У вас такий великий волонтерський колектив. Ну, дітей багато, так, от можна сказати, великий волонтерський колектив.
Багато.
Як би ви їх охарактеризували?
Навіть не знаю.
Які вони? Які зараз сучасні діти, які навчаються в школі, які допомагають нашій армії?
Вони дуже дорослі. Чим дорослі, вони розмовляють дорослою мовою. У них немає залежності від мобільних телефонів. То, що ми раніше, сховайте телефон. Ну, не можна користуватися телефоном. Привичка, як з вулиці прийшов, так і привичка залишається.
Угу.
На сьогоднішній день в них цього ми не можемо прогледіти. Вони працюють. Да, звичайно, дзвонять батьки, друзі дзвонять, вони спілкуються. Але це така командна робота, одна велика родина.
Вони навіть не знають, хто буде працювати на тій чи іншій машинці. Він після себе залишає місце, що той приходить, все заправлено, все готово, тільки сідає і працює. Ось, ну, деякі речі ми знаємо, що там товста кордура, то машинка налаштована, голочка стоїть спеціально. Вони зараз шиють косточки для ампутованих рук ніг, <clears throat> то да, м'ягенька подушечка з ватіном, з простої тканинки.
Це така подушечка, так? Угу.
І ставлять там 80-ту голку. Кажуть, що тут тільки буде цей напрямок, той буде напрямок там і все. І групами працюють. Практика доказала те, що я от, ну, коли почали шити прапори, прийшло замовлення на прапори і учнів, я зарекомендував, що він каже, я б вдома шив. Я кажу, давай перевеземо тебе додому, не так безпечно. Повітряні тривоги і на канікулах він собі скільки хоче гуляє, скільки хоче працює.
Угу.
Показала практика, що дуже зручно. І ми зараз готуємо ученицю 10 класу, також перевозимо додому. Вона буде шити суто аптечки, тобто крой, який виготовляють в школі діти. Все це збирають комплектами, вона забирає це все додому, виготовляє ось таку.
Ось такі аптечки.
Да. Це універсальна аптечка на руку.
Вони користуються попитом.
Дуже велика. Дуже велика. Ми просто реально не встигаємо їх робити. У нас просто тут дуже багато елементів з'єднань. І оце все на великому колі, цю аптечку довго шити.
Ви говорили, що ваші діти дорослі. Дорослі, вони по-дорослому говорять, по-дорослому мислять. І в нас є фрагмент відео, де діти з 19-го ліцею говорили про свої плани на майбутнє. Я хотів попросити наших режисерів, щоб вони ввімкнули цей фрагмент, а потім знову повернемось до нашої студії.
Корисної праці.
Нам би дуже хотілося розширити масштаби нашого виробництва та навчитися виготовляти сучасні вироби.
Створити власне документальне кіно.
Наш меседж: дорога до успіху – довга і тяжка праця.
Дійсно, дійсно такі не дитячі слова, не дитячі вирази, і можна тільки подякувати цим дітям, яким ви бачите, от особисто ви, життя після війни.
Я думаю, що ми продовжимо. Ми продовжимо для цивільних. Ми довго розмовляли, багато розмовляли, куди ми спрямуємо наші напрямки, коли буде перемога. Діти кажуть, ну, є сільське виробництво, рукавиці туди треба, тим більше вони теплі, жіночки там будуть в них щось виготовляти, шапочки можна, рибалкам можна робити, шапочки теж теплі будуть, бо всіх якихось будуть адаптуватися в якихось зонах. Звичайно, ну, про кікімори говорили, що для фотографів можна робити якісь замовлення спеціальні там, щоб міг сфотографувати там десь якісь пташки, гнізда і так далі. Це цікаво. Тобто вони глибоко думають, широко думають. Як воно вийде далі, Тяжко сказати, але вони налаштовані на те, що розвити ширше, тобто ширше піти. У них є авторські роботи дуже гарні, вони сумки шиють собі там, ну, приносять з дому якісь речі, переробляють їх, вшивають замочки, їм подобається, що шуби зробив сумку, а в сумці є потайний карман. Там. Це весело. Це зручно, тому що в них немає обмежень. У них такий маленький хаб. Всі можуть говорити на любу тему, тільки не кричати, голосу не підвищувати, тому що старші діти менше за це, якби трошечки так, тут кричати не можна, голосно не говорити, підійдіть туди. Все. Ну, бо коли їх дуже багато, шум є, і, звичайно, машинки працюють, то хто кого перекрикує, хто що хоче сказати, то старші зразу
Контролюють цей процес.
завжди, да. Це, що мені дуже подобається, що такі наставники самі починали з маленьких речей, а доросли до тих, що вже роблять вироби, які мають попит і замовляють нам дуже багато. Це зараз готуємо партію 40 аптечок. Ми не тільки самі корпуси, ми ще завдяки Подільській громаді, вони нам дають наповнення на аптечки.
Ще наповнюють їх.
Да, ми їх бинтами, турнікетами, тобто перев'яз...
Тобто ви віддаєте вже повноцінну готову аптечку.
Да, все, там все.
Не просто самий корпус, а саму цю аптечку.
Навіть, да, якщо там буває таке, що вона може їхати по замовленню до тих військових, які тут є дружини, можна скласти таблетки, можна скласти туди. Це йому індивідуально ця аптечка поїде. Завезуть туди, передадуть те, що йому, ну, звичайно, потрібно.
Угу.
Але ми також, да, адресна така робота є в нас.
А адресно так конкретно.
Але коли ми беремо звичайні таблеточки, там, які передають, ми їх ще пакуємо в капсули від кіндерів.
Угу.
Вони дуже герметичні і не мнуться, не розсипаються, не рвуться і так далі.
Зручно так. Я хочу всім нашим слухачам просто сказати, що це малесенька, малесенька частина того, що виготовляють представники волонтерської організації «Надійний тил», назвемо їх так загально. Дійсно, там дійсно дуже багато робіт, і дякую, що ви цим займаєтесь, що ви допомагаєте нашому фронту. Я хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії в проєкті «Ми поряд» спілкувався із нами Віктор Могуч, засновник та керівник волонтерської організації «Надійний тил», яка діє на базі Вінницького ліцею номер 19. Дуже вам дякую за вашу роботу і слава Україні!
Героям слава!
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».